Божого благословіння, парафіяни Української православної церкви. Сьогодні до Хресної ходи вирушає з міста Києва, але Харків. Парафіяни Української православної церкви, розкажіть, будь ласка, з ким ви їдете, скільки вас і де ви маєте приєднатися до Хресної ходи? До, до Почаївської лаври. Ваші знайомі вже є там, рідні? Є, є, діти милосердя є. І ви приєднуєтеся, і ви приєднуєтеся до них, так?
Так, так.
Побажаємо вам Божого благословіння, молитви соборної за нас грішних і всього самого найкращого. Скажіть щось нашим парафіянам в підтримку. Скажіть щось. Спасі Господи!
Просим молитвы,
Рясних
присоединяйтесь, все, приезжайте.
І щоб приєднувалися до вас в хресній ході. От бачите, я хочу наголосити, спілкуємося ми різними мовами, так як зараз нас патріотично налаштовані, але ми розуміємо, тому що в нас одна єдина соборна молитва. І ми говоримо і російською, і церковнослов'янською, і українською, молдавською, румунською, і всі об'єднані в одному хресному ході. І ми об'єднуємося, тому що парафіяни Української православної церкви – це церкви Христової. Яко з нами Бог, то хто проти нас? Спаси.